Вітаю всіх! Хочу трішки зробити коментар до відео з президентом, що я виклала. Хто мене давно дивиться, знає, про що мої розклади. Хто не дивиться, дивіться профіль, там все є. У мене був один розклад, я не пам'ятаю, коли він був, але як повернуться території. І в мене було, я чітко пам'ятаю там одну річ, що на військовий шлях тупік, а потім на перемовини з цього тупіка результат був. Ось що відбувається. Заходять у тупік дві сторони на військовому фронті. На тему дозволів, всього іншого по Харківській області, вибачте, глухих нема. Тому я давала також пост, що й не хочу більше це робити, бо наслухалась вже добре. Сьогодні у другій ночі також наслухалась. Ви знаєте, важкувато це все слухати, але я розумію, що це добре, те, що я чую. Це так, к слову. Давайте реально дивитись на речі. Військова деокупація неможлива, і це факт. Зараз відбувається що на полі бою? Треба вигризати територію, щоб вийти на максимально вигідних умовах. Ви розумієте, де просувається ворог більше, де ми і що відбувається. Які області більше втратять території, де менше. Це є. Але дійсно зрозуміло, що деякі області більше будуть в окупації знаходитись часу, ніж інші. Це також треба розуміти. Сказано нарешті, що деокупація буде шляхом перемовин. Це дуже добре і класно. Нарешті. Скажу так. Якщо закінчиться остра фаза війни, обстріли, бойові дії закінчаться, вже краще буде, легше жити будь-де. Розумієте, легше буде жити. І це буде супер класно і кльово. І нарешті зможемо жити. А ті, хто захоче чекати деокупацію, зможуть чекати в якісному житті. Без обстрілів, без тривог, без цієї гидоти. Це дуже важливо. Тому що жити треба тут і зараз, а не мріями. Зробила я розклад про психічний стан людей, вибачте. Але там жуть, просто жуть. Ми ж не люди становимося, ми якісь зомбі. Причому з пошкодженою психікою, конкретно пошкодженою. Це неприємно, це дуже неприємно. І, знаєте, я якось зроблю розклад ще, я подумаю, як, коли будуть сили, бажання, бо теж втомлена від цієї тематики, ви бачите, в мене якась тематика більш-менш по-іншому гуляє, бо надоїла мені військова тематика, хочеться спокою, ви знаєте, вже відновлення вже хочеться дивитись. Приємні якісь речі досить. Це втомлює. Це дійсно втомлює.
І ті, хто злий, тому що там цікавить тільки повернення додому, більше нічого, вибачте, якщо у вас така є проблема, якщо ви не можете справитись з цією психологічною проблемою, вас більше нічого не цікавить, то це вже дзвіночок звернутися до спеціаліста за допомогою психологічною, а не звинувачувати оточуючих в тому, що хтось хоче думати про щось інше. Я не буду думати про деокупацію постійно, тому що мені це не потрібно. Це дійсно так, і більшості країни це не потрібно. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Деокупація стосується саме тих людей, які з цим стикнулись. Хто має там родичів житло. Оце так. Якщо інші будуть ще про це думати, вибачте, кукуха з'їде у всієї країни. Це зрозуміло, якщо це не стосується напряму, людина про це фізично не думає, тому що воно не впливає на її життя. І це також треба розуміти. І поважати цю думку. Ніхто не повинен думати про інших. Це факт. В нашій країні це факт. Вже всі втомлені, вже всі хочуть спокою для себе. Перш за все для себе. Перш за все треба любити себе і думати про себе, потім про іншого. Скажу чесно, якщо я дитина, я повинна подумати про себе, щоб я змогла потім допомогти дитині. Дитина сама собі не допоможе, дитина мені не допоможе. Але якщо я буду в нормальному стані, я допоможу і собі, і дитині. Це вам так, як приклад. Я зараз думаю про свій стан, звісно, щоб я могла нормально працювати, робити нормально розклади на різні тематики. Я не встигаю, в мене не є сил, в мене є фізичне, моральне виснаження, я робила пост. І тривоги також на мене впливають. Мені це не подобається, звісно. Якщо в Харкові нарешті диференціюють ці тривоги довбані, і місто не буде слухати ці тривоги, коли немає загрози місту, це вже буде супер і прекрасно. Бо втомленість, починається втомленість, відчепляться від Харківської області, взагалі все буде супер для мене, я це кажу прямо, тому що це нормально. Це абсолютно нормально. Тим, хто проживає на Херсоні, хочеться, щоб відчепились від Херсонщини і вже якоїсь адекватності з Херсоном, бо таке враження, що Херсон той кинули на призволяще. Не зрозуміло, що з цим Херсоном, що від нього хочуть, але його кинули. Розумієте, ті, хто проживає в Донецькій області, на неокупованій території, багато хто радіє, що вона не окупована, і на тому дякую.
Є в мене такі підписники, які просто радіють, що немає окупації, і все. На цьому все. Ті, хто в окупації, вибачте, там вже інша ситуація, вони хочуть там деокупації, наприклад, але ж це не від них залежить і залежить це навіть не від ЗСУ, від великої політики. Тут же включається велика політика. Треба це розуміти і приймати той факт, що не буде однаково. Комусь повезе більше, комусь менше, але не треба звинувачувати звичайних людей. Люди тут ні до чого. Кожен хоче жити, відпочивати і радіти життю. І це нормально. Абсолютно нормально. Психіка повинна також відпочивати. Військових повинні відпускати на ротацію, щоб вони відпочивали. На жаль, чому наші військові виснажені? Бо вони їх тримають там постійно, немає руху. Якби вони були певний час, потім ротація, відпочинок, потім знову на війну, потім відпочинок. І вони були адекватними і мали б сили. А так у них сил нема, бо вони не мають відпочинку адекватного. Ви зрозумійте це. Ось в чому проблема. Проблема ж в цьому. Відпочинок і військовим потрібен. Але не так, як зробили. Те, що зробили, це кошмар. Таке враження, що людей ненавидять в нашій країні, вибачте. І, на жаль, є тепер дві касти дружин. І одна іншу просто ненавидить. І так ця ненависть буде постійно. Дружини військових підняли тему не дуже гарну, тому що вони вважають всіх інших ухилянтами. Вибачте, це також не дуже добре вийшло. І вони підняли хай-хай-хай, підняли, і що вийшло? Ось така мобілізація з цього вийшла, де люди кидають позиції, де не хочуть воювати, просто тому що бусифікація ця пішла. Це теж недобре. Треба все робити з розумом, абсолютно все. А дружини ухилянтів, так званих, тепер на тих кричать, що краще мій буде ухилянтом, ніж як ваш. Ось, догрались. Це ми просто догрались. Треба поважати один одного і вміти доносити свою думку без негативу, без того, що натворилось. Ви розумієте, що будуть тепер всі ненавидіти друг друга? Будуть. І так буде. І цьому жити. В суспільстві цьому жити потім. Мені чомусь не хочеться жити в цьому суспільстві далі. Я бачу тенденцію, вона дуже-дуже погана. Тому давайте вмикати мозок і починати жити своє життя, а не чогось чекати. Перестаньте постійно чогось чекати. Починайте жити.